Йо-ху-ху! Ей, всім привіт! Біля мікрофону я, жартівник та стиляга Юрій Діденко. Сьогодні на Хмельниччині теплий вітерець ледве колихає стебельці барвистих первоцвітів, а ми знаходимось на стадіоні Поділля, де хмельницьке Поділля прийматиме харківський Металіст. Гравців Металісту приїхало одинадцять, гравців Поділля лише три. Восьмеро відпросилося. А я нагадую, що гравці Металісту грають за честь свого міста, гравці Поділля за їжу. Ось суддя виносить кукурудзу, і це початок. Уху! Ось перша атака, Металіст атакує, удар, гол! Але у судді своє бачення гри, тому аут. Суддя з криком на собачку, драчку вкидує аут. Ух, трибуни ревуть, західна трибуна реве, що суддя не спить з дівками, східна регоче, хоч і недостроєна. Між західною і східною трибуною бігає Юлія Володимирівна і кричить: «Єдинаємося». Тихо, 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 ти що це я чую, га? Нарешті на стадіоні вимикають пісню Софії Ротару «Лаванда», і Металіст знов атакує. Навіс, і Гончаржик не може пробити через себе, бо сидить в заміні. Бідолаха. Тому трен... Тому м'яч підхоплює Рекун, удар, штанга. Зі штанги сипляться хрущі. Уху! Тренер Металісту міняє Рекуна на гроші, гра закінчується нуль нуль. Отож Металіст гратиме у лізі чемпіонів, шмампіонів, Поділля гратиме на весіллях. І наостанок гімн. Є у кожного з нас найнарана, а у дівок нема. Отож, я це сам пишу, все сам. Отакої все. До свидання, Одеса, ми вас чекаємо.